Добрий день, дорогі друзі! Ми з вами на прекрасній вулиці Саксаганського, яка поєднала в собі модернізм, дуже розкішний такий раціональний модерн, можна сказати, пізню сецесію. Є багато слів, щоб то висловити. Різні будинки в розмаїтих стилях, от, зокрема, непарна сторона, то тут взагалі якісь такі експерименти, неоготика, неоренесанс і з іншого боку необароко. І все це творіння 1910-х років, ну, функціоналізм, само собою, 30-х. І хотіла поговорити про цей наріжний будинок. Не раз були суперечки. Колись я опитувала студентів, значить, в якому стилі то споруджено, то часто кажуть там ар-деко, але це у нас таке раннє ар-деко, перед ар-деко. Міжвоєнна архітектура. Архітектор тут просто божественний Тадеуш Обмінський, який є творцем львівської сецесії, але незабаром він почав після сецесії проєктувати в таких дуже різних стилях. І це будинок у нас, бачите, який поєднав в собі якісь такі готичні середньовічні елементи, що бачимо в тих еркерах. Еркери – це виступаючі оті частини фасадів. І у нас є така дуже красива решітка, такі ґратки дуже-дуже прекрасні, бачите, правда? І крім того, такі завкручені. І крім того, є вежа на наріжнику. Знаємо, що ці вежі на наріжниках, вони, ну, як то мусили бути для того, щоб акцентувати наріжник, щоб архітектура у нас була ще прекрасніша, щоб, ну, вежі, вони створюють настрій. Вежі, нам здається, коли ми бачимо вежі, що ми мандруємо, що ми подорожуємо. І це на загал все дуже красиво. Ми зараз зайдемо всередину, там цікаві такі елементи, дзеркала <laughs> або вікна, то є ще загадка. Дуже мрію тут потрапити в помешкання, знаю, що вони тут величезні. Погляньте, в одному помешканні тут є якась кругла, завкруглена кімната і еркери, тобто вони є різні, крім того. Архітектор тут вирішив дуже небанально оці кути, оці простори, балкони є так само з іншого боку. І будинок, попри його таке розташування, ну, тут виходить у нас зразу вулиця Саксаганського на проспект Шевченка, ніби шумно, але він створює враження такої фортеці. І я так думаю, що всередині є дуже затишно. Ну, отож, давайте подивимося, що ж там такого привабливого придумали архітектори. І, напевно, замовник мав значення. І от двері відкриті, і ми з вами будемо заходити до середини. Бачите, така велика товщина стіни. Таке враження, що це якийсь, знаєте, єгипетський портал або середньовічний портал. І архітектор, коли це проєктував, то він, відповідно, зробив оті от такі виступи для того, щоб, знаєте, пом'якшити оті переходи. Це так само, як робляться перспективні портали в середньовіччі. Двері дерев'яні, і це дуже приємний контраст з такою кубічною архітектурою, тому що Завжди хочеться якогось пом'якшення форм. І наверху я так бачу, що у нас збереглися кришталкові скла з такою характерною огранкою. І можна припустити, що такі, бачите, кутики такі блискучі, що такі скла були і тут. Оце вже, звичайно, сучасне у нас скельце, а це взагалі просто гладеньке. Дуже гарні відзеркалення будинку Володимира Підгородецького і скульптури Петра Війтовича у нас є в тих скельцях. Всередині, що ми бачимо? Бачимо розкіш, бачимо мармур, бачимо прохолоду, якраз відпочинемо трохи від спеки. І такий, я би сказала, неокласицистичний дизайн. Так само є тут оті скельця, бачите, з кришталевою ограночкою далі, і вони збережені. Що вона дає? Для чого ця кришталева огранка? От якщо ми подивимося навіть з цього боку, бачите, як це є чудесно сяє. Вона, оця кришталева огранка, чудесним способом змінює простір, все починає сяяти райдугою, світитися. Це таке враження, ну, якогось дива, якогось відчуття, наче був дощ. Це дуже приємно. І підсилює ото кристалічне враження мармур. Мармурові такі у нас панелі на стінах, правда? І цей мармур, мені здається, що то справжній. Він має дуже красивий колір, він дуже люмінесцентний. І внизу тут є чорний цоколь. І плитка така, це є плитка керамічна, розумієте? Але це таке враження, що це є мармурові якісь такі плити. І це поширено в середньовіччі було. І такі плити, вони, ну, зрештою, ми можемо не раз їх бачити у львівських будинках 1910-х років. Такі дзеркала на стінах, звісно, друзі, ніякого білого кольору у нас не було. Це був якийсь такий благородний, я думаю, ну, всі можливі відтінки, що тільки можуть бути, такі вохристі, позолота, звичайно, була, чорний, можливо. Ну, тобто інтер'єр, швидше за все, він був такий затемнений трошки. Заходимо всередину. Єдине, перепрошую, не взяла сьогодні ліхтар, зйомка така, можна сказати, спонтанна, бо давно не знімали через спеку. Телефон, він, ну, погано в мене переносить спеку, йому дуже горячо, він вимикається, я не годна зняти було відео. Ото у нас, але пробую, пробую нині, може, нам вийде. Дивіться, яка нижня частина дверей прекрасна. Як можна такі двері викинути? А викидають, на жаль, і це явище дуже-дуже часте. Прошу подивитися, який цікавий у нас тут овал наверху. Це такий еліпс з листочками, з квіточками, і там ще висів світильник. Можемо собі тільки уявляти, яка то була краса, прикріплений за ту розету. Це щось було надзвичайно гарне. Сходи імпозантні, величезні.
Перша сходинка, як завжди, дуже гарно завкруглена. Можемо собі подивитися, як то виглядає. Можемо також запідозрити, що тут був якийсь красивий стовпчик чи ліхтар. Бо, бачите, на жаль, тут зрізано, тут у нас пішов зріз. І вкрадені у нас тут якась частина тої балюстради. Можливо, був ліхтар. То вже, розумієте, доба електрики. В принципі, ліхтаря, напевно, ну, був електричний хіба що, газовий не міг бути. Але його вкрали, бо ліхтарі, ну, вони просто вдаються в металобрухт, і це дуже сумне явище. Он там, я бачу, під сходами стоять якісь викинуті двері, це вже дуже печально. На сходах, бачите, був килим. Як ми бачимо, що килим у нас збережені гачечки, і ці гачечки теж здебільшого вони вирвані шанувальниками металобрухту. І, ну, шкода, що він, звичайно, не зберігся. Ось сходи, вони є залізобетонні. Хочу ще сказати за то ковальство, воно швидше, ну, таке, є в ньому сецесія. Мені навіть якийсь почерк Михайла Стефанівського, коваля Івана Левинського, впізнається. І це не дивно, бо будинок був запроєктований Тадеушем Обмінським. І, відповідно, ну, вони ж контактували, це була така спільна фірма, і, можливо, мається на увазі, Обмінський працював у Івана Левинського, і, можливо, значить, Стефанівського так само задіяли. Як я впізнаю Стефанівського? От по таким, знаєте, потрійним елементам, по дуже таким масивному ковальстві, по розмаїтих заклепках і так далі. Ось як виглядає у нас оцей прекрасний вестибюль, як виглядає все решта, місця більше, ніж достатньо. Напевно, ви так думаєте, нічого собі, то ж можна було запроєктувати ще там якісь квартири тут, правда, що щось тут забагато місця витрачено. Але то треба розуміти, що коли у нас широка така гарна сходова клітка, то то означає, що є простір, і люди почувають себе дуже, так, знаєте, по-панськи, шляхетно. Їм є як дихати, вони почуваються зовсім інакше. І от дуже велика окраса цього інтер'єру – це вікно. Це, ну, воно зараз закрито. Тут є, в принципі, наверху ще є дзеркало, але в мене було враження, що вікно, яке освітлювало там якийсь передпокій. Це для мене загадка. Я мрію, щоб відгук на це відео мені прийшло запрошення знімати квартиру, помешкання. А наразі давайте ми з вами обговоримо. Ну, тут дуже гарно видно ті квіточки. Бачите, тема того овалу, що ми бачили знизу, вона повторюється зрештою в тих квіточках, і це є дуже гарно. І все таке монохромне, якого кольору було ковальство, ну, можливо, чорне. Я можу цілком сказати. Ось у нас це віконечко. Є такі самі дрібні оті кесончики, можна сказати, правда? Так, підходимо ближче. Ну, може, тут дзеркало було, бо є якісь шурупи такі. На горі буде дзеркало, зараз ми з вами побачимо, як то виглядає.
Тут у нас на поверсі дві квартири. І збережений, на щастя, супропорт, такий овальний, теж з тими кесончиками, з іншого боку так само. Але двері поміняні, з цього боку ще так, ну, більш-менш воно відповідає. Але сподіваюся, що ми зараз ще з вами побачимо якісь автентичні, можливо, збережені двері. А сходова клітка, вона така завкруглена трошечки. Останні три сходинки, вони є забіжні. Я думаю, що це, ну, по-перше, економить місце, по-друге, створює враження такого простору, знаєте, такої, як то, ритміки, правда? І дивіться, як гарно світиться внизу. Ну, це є завкруглення, оті мармурові плити, які поставлені вертикально. І погляньте, який чудовий дворик. До речі, гарно, що це у нас якраз проглядається. <laughs> Сонце світить просто в об'єктив. Проглядається у ті всі численні галереї. Погляньте, як це прекрасно. Це є галерея для прислуги. Прислуга мала ходити, я сподіваюся, ми ще зараз вийдемо в дворик, тими чорними сходами, бачите, і там є сходова клітка. Але ці галереї, вони для того, щоб об'єднати два помешкання, розумієте, тому що на кожному поверсі у нас є два помешкання. Прислуга не могла виходити із головних дверей. Я це вже не раз говорила в своїх відео, не хочу дуже повторюватися. І прислуга ходила через дворик. Оце все тягнеться у нас помешкання з двох сторін. Зараз покажу, як це з цього боку у нас виглядає. І, відповідно, з одного боку у того балкончика є сходова клітка, і прислуга з іншого боку квартири, вона користувалася тою сходовою кліткою. Теж, ну, тобто одна на двох спільна, це дешевше, це класно. Ось як зроблені стики. Це у нас мармурова плита, бачите, і, відповідно, дерев'яне вікно, і не збережене, воно було подвійне. Навіть вкрадені шпінгалети, я бачу, з великим сумом, це дуже-дуже шкода. Ну, піднімаємося далі. Тут ви побачите дзеркало, і, на щастя, ми зможемо побачити автентичні двері до помешкання. І ви можете запитатися, що це за вікна. Ось вони тут є на цьому поверсі, вони є вище. А це є вікна до якихось приміщень, які не є освітлені. І це є дуже типово, знаєте, для помешкань того часу, тому що за вимогами австро-угорського містобудівного права всі вікна вони мали мати, всі, перепрошую, приміщення вони мали мати освітлення. І, відповідно, якщо у нас навіть є затемнене якесь приміщення, то вікно в ньому прорубувалося, і це дуже слідкувалося магістратом, тобто це були дуже чіткі вимоги. Дивіться, як гарно у нас тут проглядається сходова клітка, і це таке чорно-біле, ну, плиточка, можливо, вам здавалася трошки такою простою, але насправді, коли вона так в перспективі на відстані, це дивиться дуже-дуже-дуже імпозантно. Ну і так виглядає дзеркало.
Я не знаю, друзі, я не настільки фахівець. Дзеркало у нас є, ну, з огранкою такою дуже гарною, бачите, кришталевою. Але насправді, чи воно автентичне, складно сказати. Я отак зі всіх сторін, може, і автентичне. І дуже гарні, бачите, тут такі у нас застібки до того дзеркала. Мені так, в принципі, все подобається. Може, дійсно то були дзеркала. Якщо це дзеркало, то воно, знаєте, просто розширює простір, тому що ми в цьому дзеркалі ми можемо бачити себе, ми можемо бачити сходову клітку, ми тішимося тому вигляду, і у нас є таке оптичне розширення. Тепер щодо тих дверей. От коли є автентичні двері, зовсім інше враження, правда? Тут є у нас правдиві оті всі тафлі, правдиві пропорції і збережені. У нас тут є дзвіночок, у нас тут є скринька на листи, дуже гарна клямочка, така, щоб якраз не прищемити пальці, бачите, така вишукана. Якраз можемо бачити її в будинках пізньої сецесії, і навіть вічко у нас є автентичне. Я вже зрозуміла, я хочу потрапити, напевно, в це помешкання, бо оскільки тут так гарно збережені двері, і навіть вікно у нас є не замуроване, значить, тут є все гаразд. І дуже багато автентики, власники з пошаною ставляться. Це просто прекрасно. Піднімаючись нагору, бачимо таке гарне дуже скло. Це, я так гадаю, автентичне через те, що воно, ну, трошки на нього попала побілка. Зараз дуже красивий ефект, той фактурний, правда? Дуже мені подобається. На горі багато світла. Видно, як зроблені сходинки. Ці сходинки у нас так виглядають, як кам'яні, але насправді це є бетон, тому що це є вже доба залізобетону, і мені так по поверхні, знаєте, пісковик, то він так переважно лущиться. Тут така гладесенька поверхня, але воно імітує сходи з пісковику. Пісковик то було дорожче, але бетон, напевно, було зручніше і надійніше. Не можу не тішитися тими виглядами розкішними, правда? Це надзвичайно імпозантно. І ви знаєте, друзі, теорія про дзеркало все ж таки підтверджується, бо на верхньому поверсі у нас є таке саме дзеркало на таких самих застібках, тобто це для розширення простору, для милування, оскільки, ну, то був такий період, коли зовнішній вигляд, краса, це було чимось таким дуже важливим. Тішимося, що тут у нас збереглися шпінгалети з латуні. Надзвичайно гарний тут вигляд на оці галереї. Дуже мені подобається, як люди вирощують квіти, вазонки. Оце скло у нас, наскільки знаю, не автентичне, це так само не автентичне.
Але воно десь таки збереглося. Бачите, ці галереї, ну, вони дуже затишні. Я так думаю, що ті, хто виріс на таких галереях, вони не уявляють собі іншого життя. І для них дуже є особливе враження від таких львівських двориків, правда? На кожному поверсі галереї, напевно, там розкривається чудесний-чудесний краєвид. Дворик, на жаль, перегороджений от якоюсь такою добудовою, бачите, додатковим дахом там так само є. І, ну, так не обов'язково повинно було бути, тому що все ж таки, я так розумію, що у нас з'єднані між собою два будинки. Один є, там є вулиця Грушевського з того боку. Бачите, у нас тут навіть видно вершечок костелу Святого Миколая. Ось він є, бачите, якраз ми вершечок, хрести бачимо дуже-дуже добре. А з цього боку у нас будинок на вулиці Саксаганського. Ну, отож, давайте ми помилуємося ще одним дзеркалом, розташоване дуже високо. Як правило, наверху це вже у нас помешкання, ну, казали, для людей <laughs> без дітей, тому що з дітьми важко піднятися було. От у нас ще одні автентичні двері збережені, це мене теж тішить. Згодна потрапити сюди в гості також. І клямочка автентична, і дзвіночок пофарбований. Дзеркало тут, на жаль, розбите, але, бачите, ще якось тримається. І ще одні у нас автентичні двері. Щодо кольору дверей, отакий, як ми тут бачимо, цілком-цілком міг би бути. Тобто то таке, ну, характерна така тепла, знаєте, дуже поверхня, наче у нас сонечко просто потрапляє. І тут збережено таке саме скло, і тому припускаємо, що то автентичне. Бачимо, що затікав трохи дах. Я так думаю, що ті гірлянди на горі, от бачите їх дуже добре, що вони, напевно, були позолочені. І, ну, так воно виглядає загалом. Завкруглене, як і ті всі сходи, високе велике вікно, яке дає дуже багато світла, така дуже стримана естетика. Чорний мармур, надзвичайно прекрасний, сонечко, правда, осяває то все. І, ну, враження простору, враження такої гармонії, достатку, надзвичайної розкоші, правда, від оцього інтер'єру. І, відповідно, в помешканнях ми можемо собі уявити, що тут, напевно, вже не печі, а батареї, я можу припустити, що кімнати, напевно, не анфіладне мають розташування, а мають якийсь такий спільний центр, щось такого, як хол, що таке вже більш сучасне, що там, напевно, розкішна ванна і, можливо, два санвузли, але це можемо довідатися тільки потрапивши в помешкання. Отож, друзі, бажаю вам гарного дня. Чекаю на ваші наступні запрошення, чекаю також на ваші відгуки. Всього доброго, до побачення!